Танюша, скажи, як ти попала до нас сюди в Смотрич, на Дім милосердя, на реабілітацію?
Я, я попала дуже просто, просто я сьогодні на, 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 на Ж Д вокзалі зустріла двох жінок, вони направили мене сюди, я, я була ем, на, слу- на, слу- на служінні і так попала сюди.
Е, Я знаю, що ти маєш вищу освіту, да?
У мене середня спеціальна юридична освіта, да.
Ти юрист, да?
Да, я юрист по спеціальності.
А що так случилося, що якось так дьявол запутав тебе?
Так, ем, я дуже, дуже запутана мене, я дуже змучена, я дуже, я жила на, на заброшеній хаті, їла, шукали їсти на мусорниках, ну дуже змучена. Отак, отак, от, отак, отак вийшло в життєві.
Ну ти рада, що попала до нас, да?
Дуже, да, рада, я рада. Я, я просто хочу, щоб мені Боже мені допомогла і щоб я з цього всього вийшла. І хочу нормально, я хочу нормального життя, нормально хочу жити, як всі нормальні віруючі люди. Я вірю в Бога, того що я кожного разу, коли з хати виходила, кожного разу я читала «Отче наш» постійно.
А
І ска- і просила Боже, щоб Боже мені помогла.
ти скажи, як ти доганяла сьогодні тих людей, які проповідали Євангеліє?
Да, дві жінки пішли з Ж Д вокзала, і я їх догнала, я спеціально потім сіла на лавку, подумала, бо вони перед цим мужчині предлагали на, на реабілітацію їхати. Я просто так почула, і ті жінки відійшли, і то я їх догнала аж біля е, військ, та- військового училища. Я їх догнала, цих дві жінки, і просила в них допомоги.
Ну ти віриш в те, що Ісус тобі допоможе?
Віру, дуже віру, дуже віру. Я думаю, що мені змінить моє, моє життя на краще і не буде більше оце в житті в мене оцеї горілки, оцього курива, оцього чол- чоловіка, якого посадили. Я, я думаю, що мені, вс- що мені Боже мені поможе.
Слава Господу. Ти сама з Ярмолинець, да?
Да, я сама Ярмолинецька.
Да, землячка.
Да, фамілія моя Гончарук.
Да. Гончарук, слава Господу. Нехай Бог тебе благословить. Знаєш, ми тут живемо в дружній такій атмосфері, в сімейній. І я думаю, якщо ти руками і ногами вцепишся за Ісуса, то Він тобі допоможе.
Допоможе мені, дав би Бог, що поміг мені де.
Це все ми робимо для свидетельства, для слави Господній. По прошествии времени Бог преобразовує людей і робить з них зовсім другі, другі лица. А дьявол іздівається. Красива, хороша дівчина. І отак поіздівався дьявол, попутав в житті все, розрушив, розруйнував, має дитину.
Да, в мене є дівчинка.
Золотою медаллю закінчила школу.
Золот... У мене дівчинка закінчила школу з золотою медаллю, я цим дуже горжуся. Я була в неї на випуску. І моя дитина сама поступила в Вінницький медичний університет, закінчила його з отличием, а тепер працює патологоанатомом.
І бач, як ворог приходить.
На, на сьогодні яке число? Шосте. десятого числа оцього місяця моїй дитині буде двадцять три рочки.
Чи все? Все. Е...
Дьявол прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. І він краде, краде мир в сім'ї, руйнує сім'ї, розрушає. А Ісус прийшов для того, щоб ми мали життя і мали з подостатком. Во ім'я Ісуса, нехай ім'я Господнє буде благословено і прославлене. Амінь.